Для раку нема однієї магічної пулі, яка би вбивала всі ракові клітини. Вони дуже розумні, постійно змінюються так, щоб вберегтися від терапії. І тут на цих клітинах ми перевіряємо, як вони відповідають на ті чи інші препарати, якими препаратами краще їх вбивати. Я бачу своєю ціллю, щоб в майбутньому діагноз той чи інший вид раку не було б смертним приговором, а це значило б там проблеми найближчий рік для пацієнта і все. Коли я знав, що я отримав цю стипендію, в той день, звичайно, це була радість, ейфорія. Я відчував, що це досить важлива сходинка і велика доля вдачі, звичайно. Я дійсно покладаю досить великі надії, що в найближчому майбутньому мої здібності, мої навички, моє бачення науки можуть знадобитися в Україні, і що там я зможу проводити дослідження на рівні не гірше, ніж тут в Ірландії.